Кінця, до кінця ім'я Ісуса Христа. Шатіла ле, мова тиха, тиха. На вихід, я тобі сказав, диявол. Ти мусиш це тіло в ім'я Ісуса Христа. Це сатана на вихід. Тобі сказав, ти не маєш права її мучити, тому що вона є дочка Господня Духа Святого. Покинув це тіло в ім'я. Я даю тобі час добровільно бути на рахунок. Тебе суд Божий в ім'я Ісуса Христа. Раз, два, три. На вихід, я тобі сказав диявол, в ім'я Ісуса. Вже відправляю суд Божий. В ім'я Ісуса Христа. Повне звільнення. До кінця. В ім'я Ісуса Христа. Я дякую тобі, Господь. Я дякую тобі, Господь, що ти витягнеш. Давай, сатана, на вихід, я тобі сказав. Вже, вже, вже зроби вихід, я тобі сказав. Та вихід, сюди, сіндала, тіла, лера, вихід, я тобі сказав. Диявол, до кінця Ісуса, до кінця. Вогонь Святого Духа на тебе, сатана. Гори вогонь, гори, сатана. Тобі немає там місця в ім'я Ісуса Христа.
Хай, Олег, хай, хай покається е, е, за рід е, чорної магії.
На японці. Та-та. Е, Лідія говорить, е, я каюся і відрікаюся
Я каюсь, я каюсь, зрікаюсь
всякого родового гріха,
всякого родового гріха,
окультизму,
окультизму,
відрікаюся від нього в ім'я Ісуса.
відрікаюся від нього в ім'я Ісуса.
Амінь. Іменем Ісуса я зараз розрушаю всякі родові прокляття, окультизму, чорної магії і наказую вийти з Лідії.
Амінь.
Вже сатана на вихід, я тобі сказав. Сатана, тобі там немає тобі місця, сатана, там в ім'я Ісуса Христа. Повністю звільнена. До кінця, сатана. Давай, сатана, вихід, я тобі сказав. Ісуса, давай, давай, диявол, на вихід, я тобі сказав. Немає тобі там місця, вже давай, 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 сатана, на вихід. На вихід.
Олежик, тепер мольфар, мольфарство, мольфар, мольфарство.
На вихід дух мольфар, я зараз розрушаю, наказую на вихід. Всякий мольфар, який їй гадав, який ворожив, я розрушаю це все ім'я Ісуса. Сатана, вихід, я тобі сказав. Тобі там нема місця. Давай, сатана, покинув це тіло. Три. Раз, два, три. Вихід, сказав, давай, сатана, в ім'я Ісуса. Там нема тобі місця в ім'я Ісуса Христа. Там тільки Господь. І там немає тобі, бо Господь заповняє за нас всю частину тіла Ісуса. Не вона жива, Христос в ній, тому сатана покинув це тіло вже. Вже в ім'я Ісуса Христа, я тобі сказав. Вже в ім'я Ісуса покинув. Давай, давай.
Пітон, Е, Пітон.
Зв'язую, наказую вихід.
Ой, ой,
Давай, сатана, я тобі сказав. Сатана, давай, пітон на вихід, я тобі. Давай, сатана, в ім'я Ісуса. Кулі звільнення, до кінця, шатиля ре, шатиля, хатиля ле, вихід. Давай, давай, сатана, на вихід. До кінця.
Ліліт, Лі- е, Ліліт.
На Ліліт я зараз зв'язую, наказую на вихід. На вихід у Ліліт в ім'я Ісуса. Всякий дух Єзавель, я тебе зв'язую, наказую на вихід з Ліліт в ім'я Ісуса Христа. Давай, покинь тіло в ім'я Ісуса Христа. Давай, давай, сатана, покинув це тіло.
У грудях мені все сидить.
Все, що є зараз в грудях, я зв'язую, наказую на вихід. Я вам проходити з муками, сатана. Гори в вогні святого. Виходь в ім'я Ісуса.
Скажи, хай покаються, е, е, Олег, хай каються, хай каються за гріхи аборту, за рід.
Вже кажіть, я каюся, відрікаюся за аборт.
Каюся за гріхи аборту. За рік. Відрікаюся, зрікаюся за аборти.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса.
Іменем Ісуса Христа я зараз зв'язую всякого нечистого духа, який війшов через аборти. На вихід. Давай, давай, сатана. На вихід, ти там нема місця. Давай, сатана, до кінця в ім'я Ісуса. Давай. Біля рейра, хатира, хати.
У горлі.
Молох, Молох.
Сатана. Всякий дух молоха я зараз зв'язую і наказую вихід. Вихід, я тобі я сказав. Давай, давай. Вихід, я тобі сказав. Шатиля рейра, сатана, вихід, я тобі дав. Де не маєш такі права. Не маєш і не будеш. Тіло в ім'я Ісуса. Давай, давай, сатана. Ти зараз повний до кінця, до кінця. Я дякую тобі, Господь, що ти благословив, що ти її, Господь, звільняєш в ім'я Ісуса Христа. Я благословив та повне зцілення там. Давай, сатана, ти там не маєш бути. Та скільки можна? Давай виходи. В ім'я Ісуса Христа. До кінця. До кінця в ім'я Ісуса.
Цей, що імітує Духа Святого, цей дух, е, як я забула,
Я дякую. Кундаліні.
Кундаліні.
Всякі кундаліні, я зараз зв'язую дух кундаліні. Кажіть, я каюся і зрікаюся
Я каюся і зрікаюся.
родового гріха йоги.
Гріха йога.
І відрікаюся Ісуса.
Відрікаюся.
Сатана на вихід.